Друзі, всім привіт! Коротенький відос на пропозиції: плужок трьохкорпусний, перероблений із ДТ-75, мабуть, був п'ятикорпусний, і його переробили. Дві стойки рідні чугунні стоять, одна стойка вже замінена. Ну, теж, я думаю, вона не новоділ. Брус рівний весь, товщина самі можете бачити. Колесо із рідними отлитими чугунними кріпленнями. Ті, що кріпляться на поперечину. Ну, в принципі, в робочому стані. В робочому стані цепляєш і попер. Перероблено вже на навіску під наші трактора, бо там, наскільки я знаю, на ДТ-75 палець, мабуть, чи на 27, чи щось таке. Да, 27. Ну, коротше, не помню. Чи більше, ну там поправити, якщо що. Отак от. Відвали передні два з двох частин, і цей, і цей. А задній з одної частини вже відвал. Ну там, мабуть, вся стойка замінена просто з отвалом. Отакий от плужок знаходиться, бляха, чуть не впав. Знаходиться Полтавська область, Кобеляцький район, село Світлогірське, 17 тисяч гривень ціна цього плужка. Телефонуємо, номер телефона залишу свій в описі. Бажано пишіть в Viber. Отак от. Всім, друзі, гарного. До зустрічі.